Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
76-річного режисера та актора Іллю Ноябрьова повномасштабна війна підштовхнула до нової сторінки життя. Про це артист ексклюзивно поділився із ЖВЛ.
Це саме той час, коли треба щось робити. Іншого часу не буде. Завершую вже роботу, підготовчу роботу. Театр буде, новий театр. Не буде такої традиційної постійної трупи. Це буде такий бродвейський формат. Люди набираються на проект, і поки проект існує, вони працюють. Потім цьомили, поцьомалися і розбіжалися.
Уже готові 7 вистав. Та, за словами Іллі Яковича, це тільки початок. Перша прем'єра планується на осінь. Особливо в глядацькому залі очікує побачити свою колегу та доньку Тоню. Це їхня традиція – приходити одне до одного на прем'єри. Тож не дивно, що зустріли ми Іллю саме на презентації нового фільму Тоні «Ти мене любиш?».
Були якісь спеціальні покази, міжнародні покази, такі, сякі, в рамках чогось, в рамках тогось. Але зараз, от перший раз офіційно старт прокату. Це дуже хвилююче. Ви знаєте, фільм натхнений якимись ситуаціями, які були в моєму житті, але він не є прям автобіографічним.
Мова про розлучення батьків у 90-ті, яке важко пережила майбутня кінозірка. Як пригадує її батько, це відобразилось на її навчанні в школі.
Її трішечки боялися у школі вчителі. Я не любив оцих зустрічей з вчителями. Ну, якщо мене десь хапали і щось мені казали, я так стояв. Вибачайте, більше не будемо. Вона могла сказати так. І всі так чекали цього балу, коли вже їх випускали, що вона зараз щось таке скаже. А вона сказала: любі, дорогі. І я зрозумів, що в неї щось таке там трапилося, і вона зараз вже інша.
Зараз зіркові тато і доня не лише підтримують одне одного, але й можуть говорити як про буденність, так і про творчість.
Я з задоволенням прихожу і дивлюсь, слідкую за нею, за її творчістю. Вона, як Єлизавета І англійська, вийшла заміж за кіно. Ми можемо з нею порозмовляти на якісь такі цивільні теми. А коли починаємо про творчість, Ну, я радий, що у нас нема розбіжностей таких великих. Знаєте, що ми йдемо у різні боки. Ні. І тому це тішить.
Колишня теща російського олігарха Абрамовича вийшла заміж за 93-річного американського медіамагната Руперта Мердока. Йдеться про 67-річну росіянку Олену Жукову. Шлюбна церемонія пройшла в маєтку нареченого у Каліфорнії. Олена стала п'ятою дружиною мільярдера. До виходу на пенсію вона працювала молекулярним біологом в медичному дослідницькому підрозділі Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі, а познайомилась з Мердоком на вечірці його екс-дружини Венді Денг. Справа в тім, що з нею дружила донька Олени, колишня дружина російського олігарха Романа Абрамовича. До слова, статки австралійця Мердока оцінюють у більш ніж 20 мільярдів доларів. Йому належать впливові світові медіа, зокрема «Таймс» та таблоїди. Від колишніх шлюбів у мільярдера шестеро дітей. Її називають найгарнішою акторкою сучасності, а сама ж вона дивується, коли її називають секс-символом. Мова про Анджеліну Джолі, і сьогодні вона святкує свій день народження. Зірці виповнилося 49 років. За плечима в Джолі три шлюби, найдовший і найскандальніший із Бредом Пітом. Вони разом виховували шістьох дітей. Разом пережили й важкі операції Джолі, які через високий ризик захворіти раком видалили груди й репродуктивні органи. Та хто ж знав, що триватиме їхня ідилія недовго. Після років разом вони все ж таки офіційно одружилися на прохання дітей. Сімейна церемонія власному замку у Франції, весільна сукня з малюнками дітей на ній. Найщасливіших людей годі було й шукати. А в 2016 році пара офіційно оголосила, що більше не разом. Розійтися мирно не вдалося. Джолі то звинувачувала його в алкоголізмі, то в агресії. Бред Піт каявся і благав дати побачитися з дітьми. Анджеліна була невблаганна. Сьогодні діти, судячи з того, що відмовилися від батьківського прізвища, з ним не спілкуються і не бажають бачити. Сама ж Джолі, розлучившись, залишилася на самоті.
Це дуже важко. Мені зовсім не подобається бути самою. Це не те, чого я хотіла. Можливо, колись я впораюся зі своїми проблемами.
Як вважає актриса, усе через репутацію скандалістки і токсичної жінки, яку вона здобула під час розлучення. Натомість завжди поряд троє синів і троє доньок. З ними вона планує провести і свій святковий день. Британська співачка Адель просто зі сцени облаяла фаната. Сталося це під час виступу в Лас-Вегасі. Зірку обурило образливе висловлювання в бік ЛГБТ-спільноти, яке він вигукнув з глядацького залу. Адель емоцій не стримувала.
Ти прийшов на мій концерт і щойно сказав, що ЛГБТ Прайд відстій? Ти дурний? Не будь посміховиськом. Якщо не можеш підібрати жодних чудових слів, то краще стули пельку. Правда ж?
До слова, Адель неодноразово демонструвала підтримку ЛГБТК плюс спільноти. Наприклад, у 2022 році вона позичила прапор спільноти в одній з пар і разом з ним заспівала серенаду на своєму концерті в лондонському Гайд-парку, який зібрав 65 тисяч глядачів. А згодом вона назвала свій знаменитий трек «I Set Fire to the Rain» гімном ЛГБТ. Дівчинка Кажан. Саме так тепер називають американську співачку та акторку Тейлор Момсем. А все через те, що під час виступу на розігріві в AC/DC в іспанському місті Севілья на очах у тисячі глядачів Тейлор вкусив кажан. Зірка не одразу усвідомила, що на неї сіла ця істота. А коли помітила, то не панікувала, лише спокійно в мікрофон попросила про допомогу.
У мене на нозі зараз кажан. Може хто-небудь мені допомогти?
Після звільнення від кажана зірка зауважила, що з її новим летючим другом все добре. А от після концерту зірку відвезли в лікарню, де їй зробили профілактичне щеплення від сказу.
Він був милим, але так, він мене укусив.
Попереду співачку очікує двотижневий курс уколів.